Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Росія збільшує інтенсивність своїх бойових дій, намагається повернути ініціативу на фронті. Про це розповідає очільник естонської розвідки Анс Ківесельк. У розвідці повідомляють також про те, що попри старання російських військових протягом останнього тижня на лінії фронту не відбулося ніяких значних змін. І свою увагу ворог зосереджує, нагадую, там в районі Авдіївки, де тривають найінтенсивніші бої. За словами очільника естонської розвідки, якщо раніше Росія використовувала у контрнаступі тактику піхотних штурмів м'ясних, то тепер вони обстрілюють українські позиції з більш далекої відстані. Ось ще до такої тактики вони вдаються. І, власне, це через те, що українським підрозділам складніше перегруповуватися, створювати, укріплювати свої позиції. Але зараз ми вже цим, як ми знаємо, активно займаємося. Таку тактику, підмічають естонські розвідники, росіяни використовують і на інших ділянках українського фронту, зокрема на Бахмутському та Мар'їнському напрямку. Я нагадаю, що і там ворог не полишає своїх спроб іти в контратаку, відновлювати втрачені позиції, але їм це нічого теж не вдається. Вони не досягають значного прогресу там, підмічають теж і естонські розвідники. Також додають, що Російська Федерація почала перегруповувати свої війська, що означає можливість більш інтенсивного контрнаступу у найближчі тижні. Анс Ківісельк також наголошує, що великі втрати росіян, вони так є, дійсно, вони існують, що буквально за тиждень це близько 10 тисяч поранених або вбитими осіб. Тим часом українські військові, зауважують в розвідці естонській, утримують два плацдарми над Дніпром біля Кринок та Пойми. Така ситуація на фронті змушує окупантів збільшувати свою присутність на цьому напрямку. Втім, через те, що їхні дії не узгоджені, зазнають вони втрат. Та і дійсно, аналітики Інституту вивчення війни повідомляють про те, що росіяни зменшують інтенсивність піхотних штурмів на позиції Збройних сил України на лівому березі. Пам'ятаєте, ми вже не перший тиждень говорили про те, що в них насправді там є неузгодженість, що в них насправді там проблеми і труднощі зі зв'язком, бо вони, боячися, блокують зв'язок над Херсонщиною, аби українське підпілля не мало змоги передавати інформацію. Вони настільки бояться ще ударів по тилу, по логістиці, а ці удари для них регулярні, традиційні від наших розвідок спецслужб та Збройних сил України. А відтак вони самі собі ще роблять погано. Війська Російської Федерації при цьому не припиняють завдавати потужних авіаційних та артилерійських ударів, і вони змінили тактику оборони на східному березі Херсонської області. Там вони хочуть виснажувати наш плацдарм, створений, а їх щонайменше три, за оцінками наших військових експертів, зокрема ветерана російсько-української війни Євгена Дикого. І росіяни думають, що вони отак ускладнять наше подальше розширення цих плацдармів. Повідомляють про це аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони посилаються також і на російських військових блогерів.
Це вони їх так називають, насправді це російські військові злочинці. Росіяни кажуть, що українські війська посилюють темпи бойових дій в Кринках, де ми закріплені, нагадаю, і що бойові дії йдуть там і йдуть вони зі змінним успіхом. Збройні сили України тимчасово просунулися на південь від Кринок, перш ніж російська артилерія змусила їх відступити. Буквально ось такі дії відбуваються 7-8 грудня. Міністерство оборони Росії стверджувало, що російські війська зірвали численні спроби висадити диверсійно-розвідувальні групи українців на східному березі останні дні, а військові блогери Російської Федерації стверджують, що російські війська посилюють інтенсивність ударів планерними бомбами по українських позиціях у цьому районі. Також армія Російської Федерації перекидає додаткові сили на Куп'янський напрямок, тому що, нагадаю, що саме Куп'янськ і Авдіївку ставить собі Путін за такі політичні цілі. Повідомляють про це в наших Збройних силах України. Зокрема, начальник служби зв'язків зі громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо зауважує таку тенденцію, що росіяни перекидають додаткові сили під Куп'янськ та намагаються просунутися в районі Синьківки. Російські окупанти активні по всій цій смузі. Ворог намагається захопити Синьківку, він хоче там плацдарм на Куп'янськ організувати, але в нього нічого не виходить. Також зауважу, що значні втрати Російської Федерації не дозволяють їй формувати оперативні та стратегічні резерви. Це їм бракує. Я напередодні розповідала вам в нашій програмі 20 хвилин. Заходьте на YouTube, дивіться, що росіяни через такі високі інтенсивні втрати, вони просто не встигають відновлювати ресурси, хоч вони у них і є, але відновлювати вони їх не встигають. Повідомляють про це аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, за даними Збройних сил України, росіяни лише на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках втратили майже 11 тисяч особового складу. Ось така в них відбувається ситуація, вони не можуть поновити свої резерви, але і не перестають контратакувати і наступати. Микола Мельник, офіцер Збройних сил України та кавалер ордену Богдана Хмельницького, зараз долучається до нашого ефіру. І про ось ці потуги росіян поговоримо просто зараз. Пане Миколо, щиро вітаю вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Говорить Інститут вивчення війни про те, що Кремль поставив політичне завдання до березня, до виборів Путіна, показати якісь успіхи, які не може Росія по 10 років показати на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, спілкуючись із нашими колегами-журналістами видання The Wall Street Journal, каже, що ми зараз готові і до наступу, і до оборони водночас. То на що розраховані ось ці спроби Кремля і що ж вони будуть робити? Очевидно, що до березня не так багато часу насправді, коли в них знову нічого не вийде. І ми вже перейшли якраз і до наступу, і до того розбудови оборони фортифікаційних споруд, які нам потрібні.
Ну тут так, нарешті президент України звернув увагу на те, що нам потрібно направити техніку все ж таки на розбудову фортифікаційних споруд. І тут дуже добре, що президент чує і своїх генералів, і офіцерів, і волонтерів, тому що це був вже просто запит, крик душі. Тут плюс.
А тепер що говорити про Путіна? Спочатку було політичне завдання захопити Авдіївку до 1 грудня, потім до 14-го, адже 14 грудня планується велике звернення Путіна до народу. Зараз дійшли до того, що ну добре, давайте візьмемо його під березень для того, щоб показати перемогу. Путін обрав тактику перемог, він має вийти на перший тур виборів як переможець, отримати 50% плюс один голос для того, щоб все закінчити в один тур. І під це дійсно планується і великий наступ Російської Федерації, і часткова демобілізація, якщо на це буде потреба, і після вже того, як Путін обереться на черговий срок, чергова мобілізація росіян. Вони планують набрати мінімум 300 тисяч, плюс компенсувати ту кількість, яка буде демобілізована. Тобто близько 400 тисяч росіян буде мобілізовано в березні. І до того теж треба готуватися українцям, адже нам теж треба проводити мобілізацію. І теж треба готуватися до потужного удару і вже після березня. Так, до березня з тими силами і засобами, які зараз є в росіяни, ми можемо стояти. Я не говорю, що ми готові звільняти наші землі, але впертися, згристися і триматися ми можемо. Але питання все ж таки, що буде після березня. Після березня нас чекає чергова навала східного неадекватного сусіда.